Христос народився. Будь ласка, можна 2:10 Луки? Включити на українській мові. Та ангел промовив до них: "Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім". Присаджуйтесь. Велика радість. Да? І ця радість, тому що народився Христос. І ця радість людям усім. Усім людям радість. Але, друзі, не всі люди хочуть прийняти цю радість. Не всі люди хочуть прийняти. І хочу читати місце Святого Письма, це друга глава Луки, теж з першого стиха. В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. Эта перепись была первая в правлении Квиринии Сирии. И пошли все записываться, каждый в свой город. Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назарета в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидова, записаться с Марией, обрученною ему женою, которая была беременна. Когда они были там, наступило время родить ей. И родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. До этого места. Друзья, мы видим, что вышло это повеление, да, від кесаря, і кесар дав таке, щоб всі їхали в свій город на цю перепис, да? На цей перепис. І всі люди, всім треба їхати. Я так Трохи як готувався, то я думав, це вчора теж дивився цю сценку, да, і що це дійсно така проблема, що це неудобство для людей. Я просто подумав, якби мені зараз би було потрібно їхати в свій город, в Харківську область, і там на цей перепис, то це якби трошки незручно. Це незручно. Це як була ж там худоба у них, цих людей, да, треба оставляти на когось, да, може бути, з сусідами договарюватися, що ти подивись за худобою це время, потім ти поїдеш, я подивлюсь. Як домовлювалися ці з сусідами там, чи як вони, да? Але це незручно було. Це було незручно. І вони все ж таки, і ми бачимо, що Марія була вагітна, і їй тяжко це було. Тяжко. Але вона погодилася і пішла з Іосифом на цей перепис, да? І вона пішла. І тут далі ми бачимо, що як вони були там, то настало цей час настав, щоб родитися цій дитині, Ісусу Христу, родитися. І ми бачимо, що не знайшлось міста їм в гостиниці, не знайшлось міста. І знайшлося місто во хліву тільки, да? Тільки во хліву. Більше не знайшлось місця ніде. Тільки там. Але чому там знайшлось місце? І якщо ми далі ще побачимо, да, що пастухи прийшли. Пастухи прийшли побачити цю дитину. Пастухи прийшли. Але якби він би народився десь в якоїсь гостиниці там, чи в якихось там царських палатах, то не змогли б пастухи зайти туди, бо від них може там неприємний запах чи що там, да, вони ж біля худоби, і це ж запах, да, і вони б не прийшли в царські палати, да, але Христос народився там, де кожна людина може прийти і поклонитися йому. Кожна людина може прийти і побачити його.
Тому там народився Христос. І для нашого розуму воно іноді непонятно для нас. Чому так цар царів, Господь, господствуючий, да, цар, Божий син родився в такому місці? Невже не було самих лучших врачів, там, да, лікарів, щоб там його прийняли, да, роди, там все саме лучше повинно бути? Але ні. Христос, Він прийшов в таке місце, в такому місці родився, де кожен може прийти і побачити його, і поклонитися йому. Кожен. Тому в такому місці родився Христос. Але ми бачимо, що не знайшлося місце. Знаєте, сьогодні, як ми бачимо, люди сьогодні якби відносяться до Ісуса Христа, щось, якби хочуть для Нього щось зробити, да? Десь там свічку поставити, десь там відсвяткувати це свято, так, щоб столи ламалися, щоб було гарно. Десь сам там якусь дорогу, там, дороге там спиртне, ті бутилки красиві, може бути, щоб було гарно. Але кому від цього гарно буде? І знаєте, Христу не знайшлося місця, да? В гостиниці не знайшлося. Але якщо ми подивимося, як прийшов Христос на цю землю, як Він вже став служити, як почалось його служіння, йому також не було місця. Він каже, лисиці мають, птиці мають гнізда, лисиці мають нори, а сину людському ніде голову схилити. Теж не було йому де схилити голову, це каже сам Ісус Христос, що мені нема, сину людському, нема де схилити голову свою. Не було місця, де схилити свою голову. Не було місця, де народитися йому. Але знайшлось місце в хліву. Знайшлось то місце, так же? Знайшлось.
Ну, але як він жив на цій землі, як він служив людям, і теж не знайшлось місце. Теж знайшлось місце, де схилити голову. Знайшлось тільки місце на хресті. На хресті написано, що він на хресті преклонив голову і спустив дух. Преклонив голову і спустив дух. На хресті знайшлось те місто, де схилити голову йому. Більше ніде не знайшлося. Дорогі друзі, брати, сестри, чи є сьогодні місце для Ісуса в вашому серці? Чи є сьогодні місце для Ісуса в вашому будинку? Чи є сьогодні місце для Ісуса? А Христос шукає це місце. Шукає це місце. І сьогодні Христос може народитися в серцях людей. Сьогодні Христос може народитися і в твоєму серці, друже. І в твоєму серці сьогодні може народитися Христос. Йому потрібно місце. Місце, щоб народитися сьогодні і в вашому серці. І, знаєте, хай це серце будуть тими яслями, де положила Марія свого Сина Ісуса. Хай ваше серце сьогодні будуть яслами для Господа. Найдіть йому сьогодні місце в вашому будинку. Знаєте, люди в цей день святкують. Можна святкувати, а можна празднувати. Празднувати – це проводити время праздно, пустую. А святкувати – це святить день. Да? І коли я бачив, коли взагалі підходили ці дні в моєму житті, коли я був разом з братами моїми, сестрами, з матір'ю, да, це перше время, коли я покаявся, прийняв Господа, то ці дні вони завжди визивали в мене таку Печаль. Тому що я вже віруюча людина, я по-іншому святкую це свято. А мої ще родичі, вони не так святкують. І завжди мені було боляче. Боляче було завжди. І я дивився, як вони печуть хліб, як вони стараються, щоб було на столах все. Але не це головне, друзі, не це головне. Головне твоє поклоніння Богові. І ось одного разу я дивився, як вони готуються пекти хліб. І таке почитання перед цим хлібом, що це мука сходить. Ой, не кричіть, не кричіть, бо хліб не зійде, тісто не зійде. Ой, не кричіть, так не балакайте. Така пошана для цього хліба. І тоді на другий день я їх пригласив до себе, як називається цей святвечір, да, і пригласив до себе, і ми зробили таке, як служіння зробили, помолилися, поблагодарили Господа за прожитий рік, за те благословення, яке Господь нам дав. Кожен помолився і попросили Бога, щоб Він благословив нас і на цей рік. І це було так. І тоді був чай, ми спілкувалися, ну, але вони спішили, бо треба готуватися, гості будуть. І я сказав: ви так дуже таке відношення у вас до цього хліба, таке відношення, дуже таке, дуже ви таку пошану даєте цьому хлібові. І я сказав, але я хотів би, щоб ви дали пошану Христу, щоб ви шанували в цей день Господа Ісуса Христа, а не хліб, а не столи оті. Щоб ви шанували в цей день Господа. І я в моєму серці була така біль, і я сказав: Господи, як мені це зробити, щоб якось настроїти, якось показати в своєму житті, що це важливо тільки ти в цей день. І знаєте, я встав утром рано І мені Господь положив на серце бути в пості, але ще з ночі бути в пості і йти на служіння. І я встав уже план, чіткий був план. І йти до людей, йти на служіння, сперва со служіння, прийти, бути в пості, і йти до людей, і поздоровляти їх, і молитися за них, і просити благословіння на їх доми, на їх родини. І знаєте, я так і зробив, як сказав мені Господь. Із служіння я прийшов, я взяв свою родину і пішли ми там, де поруч жили біля нас люди. А потім жінка пішла готувати, а я пішов других людей привітати з двома моїми синами. Самуїлу було тоді 4 роки, мабуть, старшому 14 було. І ми трьох поїхали привітати людей і молитися за них. І Бог мені сказав, як ти, щоб люди не думали, що ти приїхав їсти до них, що в тебе нема вдома їсти, то приглашай їх до себе додому. І я приглашав. Я запрошував їх до себе додому. І знаєте, люди були такі довольні, люди плакали в той день. Коли ми заходимо, вони стараються швидше нам місце дати, щоб ми сіли за стол. Ми зайшли, ми співаємо колядки, співаємо «Нині радість стала нам», стоїмо там, співаємо, але вони: сідайте, сідайте, ми співаємо. І коли проспівали, я кажу, ми хочемо за вас помолитися, ми хочемо благословити вас. І вони кажуть, це добре, ми згодні. І ми молилися за них. І коли вони казали, бери щось їж, я кажу, ні, я не буду їсти. Там вже треба було казати, що я в пості, бо люди будуть думати, що я там не хочу з ними їсти, або я такий святий, що вони недостойні, щоб я з ними їв. От. Ну, щоб не думали нічого такого зайвого, да? І я казав, що я в пості, але хлопчик мій старший там брав хліб, той, який вони пекли. Ну, я покуштував, сказав, хай у вас буде все добре, хай благословення Господні прийдуть на вас. І на цьому ми уходили, не були там довго. І ми пройшли майже всіх людей, всі сім'ї, які були в нашому цьому городку, ми всі пройшли. І люди дуже були довольні, дуже. Дуже були. І кажуть, як це дуже правильно це ти робиш. Це ти робиш дуже правильно. І знаєте, І в цей день вони, щось для них це було таким благословенням для них було, що ми прийшли і привітали їх. І це дуже добре. І, знаєте, для моїх родичів все ж таки вони зрозуміли, що я не так святкую, як вони. А потім ми ввечері прийшли до нас, гості прийшли, до 30 чоловік прийшло до нас. Ми всіх прийняли, і ми співали, ми прославляли нашого Господа. У нас не було спиртного, не було бутилок на столі, але в нас був хліб на столі. І ми пригощали, і тим, я думаю, прославився наш Господь. І я хочу порадити, друзі, і вам, щоб ви сьогодні шукали місце, щоб ви дали то місце для Ісуса і в ваших серцях, і в ваших будинках, і в ваших родинах. Дайте місце для Ісуса. Дайте місце для Ісуса, щоб Він народився в ваших серцях. Дайте місце. Дайте місце, щоб ви святкували, щоб прославився Господь Ісус Христос. Хай Господь благословить вас. Амінь. Помолимося. Милосердний Отець наш Небесний, дякую Тобі, Боже, за цей день, Боже, що в цей день, Боже, Ти народився. Народився для того, щоб дати нам спасіння, щоб дати нам прощення, Господи, гріхів. Господь, Ти пішов на хрест наш Ісус і помер за нас на хресті, Боже, щоб ми мали життя вічне. І я дякую Тобі за те вічне життя, яке Ти дав мені, Боже. Дякую за все, що Ти робиш в моєму житті, Боже. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив церкву, Господь, щоб Ти прославлявся, Господи, на цьому місці, Боже. Щоб Ти благословив цих людей, Боже, які чують Слово Твоє. Боже, благослови і дай, Господи, їм, цим людям бажання, Господи, щоб Ти народився в їх серцях, Боже. Молю Тебе, благослови, Боже, український народ, Господи. Благослови, Господи, даруй спасіння цій місцевості, Боже. Призови, Господи, даруй спасіння, покаяння, Господь. Молю Тебе, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.